Ну, а ми починаємо нашу розмову про те, що зараз відбувається із судовою реформою, що ми побачили у деклараціях суддів, взагалі декларації нещодавно всі були відкриті, і як відбувається очищення судової гілки влади від недоброчесних суддів. Про це все поговоримо із нашим гостем. Я рада вітати у студії Українського радіо Андрія Кулібабу. Андрій Кулібаба зараз військовослужбовець Збройних сил України і член Громадської ради доброчесності, яка якраз і бере участь в оцінюванні суддів на доброчесність і, відповідно, відсіюванні, очищенні судової влади у випадку, якщо той чи інший суддя або та чи інша суддя виявиться недоброчесною. Андрію, вітаю тебе у ефірі і в студії Українського радіо.
Вітаю вас, Наталя.
Ну і одразу скажемо, чому ти як з військовослужбовець Збройних сил України зараз в студії. Напевно, ти сам про це і скажи.
Ой, у мене дуже чудовий зараз період, відпустка, там нарешті можу поспати добре, попрацювати більше на громадську раду доброчесності. Та, тому це основна причина. А чому саме в студії я, то паралельно до своєї служби у вільний від виконання бойових завдань час, я докладаю зусиль ще на, скажімо так, як в тих жартах про фронти, на суддівському фронті.
В суддівському фронті, так. Ну, ти собі можеш дозволити жартувати про різні види фронтів, ну, тому що ти сам служиш. І я, напевно, теж скажу, чому я на «ти» звертаюся до Андрія, тому що у минулому складі Громадської ради доброчесності ми з Андрієм працювали разом. Зараз я вже не є членкинею га ер де, а Андрій продовжив працювати в Громадській раді доброчесності, ну і тепер ще й паралельно служить, тобто в твоєму випадку на два фронти. Отже, давай почнемо з того знаменної такої події, яка зовсім нещодавно сталася, і сталася завдяки теж нашому колезі по громадському сектору і військовослужбовцю Збройних сил України Олександру Ябчанці. Я нагадаю, Олександр Ябчанка – це саме та людина, яка склала електронну петицію на адресу президента України з вимогою відкрити декларації не колись там у майбутньому, невідомо коли, а вже зараз. Це врешті і сталося, президент відповів, і декларації відкрилися. І Громадська рада доброчесності потребує насправді дуже цього інструменту, і тому одразу питання, що член, члени Громадської ради доброчесності побачили у деклараціях суддів, от відколи вони зовсім нещодавно, кілька тижнів тому, стали вам доступними.
Ой, я взагалі хочу відразу теж приєднатися до подяки Олександру, тому що особисто нам, як членам громадської ради доброчесності, це було максимально поміч. Бо, як це сказати правильно, без наявної відкритої інформації публічної нам здійснювати моніторинг взагалі, як там, моніторинг там, фінансового стану в тому, що якому перебувають судді, взагалі неможливо майже. І, ну, наразі велика кількість висновків нами, які була підготовлена, вона була підготовлена так завдяки в тому числі відкритим деклараціям, і які ми, ну, під час аналізу зрозуміли, що там, о, судді там не декларують велику кількість готівки, або ж е, е, починають, е, забувають вказувати на те, скільки майно їхнє коштувало раніше, або взагалі перестають вказувати. Тому е, ну, це дуже помічний інструмент, і ми тут так, так подяка.
От ви побачили, що забагато готівки або явно занижена вартість майна, там, будинку, чи земельної ділянки, чи автівки. Що ви далі з цим робите? Як це тепер впливає на подальшу кар'єру судді?
Е, ну, для початку воно поки впливає тільки на формування нашого висновку.
Ага.
Якщо е, дійсно, типу, е, обсяг там готівки чи, придба... чи майно, яке було придбано, є надто дорогим для того фінансового стану, який є у судді, е, ми складаємо висновок на підставі критерію того, що е, не було достатньо взагалі, не було достатньо взагалі коштів на придбання такого майна саме судді чи родину судді, тому що ми ж дивимося не тільки там судді, що було суддівської заробітної плати, так, тому що можуть, дуже часто є у суддів м- їхні партнери, бізнесмени досить успішні, ФОПи досить успішні, це теж все треба перевіряти.
Угу. Угу.
І після цього вже ми складаємо висновок на підставі такого індикатору, ну, тому що це,
Тобто, а, ну, що ви пишете?
ну, <clears throat> ми пишемо, що суддя придбала е, автомобіль такого-такого класу, наприклад, за сто тисяч доларів. Ну, дійсно були такі випадки. Ну, я не кажу кон- про конкретного суддю.
Так.
Або ж е, у судді є п'ять квартир, ну, там, на французькому бульварі чи будь-якому іншому Ж К.
Угу. Угу.
І ми розуміємо, що суддя під час здійснення своєї діяльності, а також її родичі, там бабусі, дідусі, мами, тати, які дуже часто купляють дуже дорогі квартири, не могли придбати такого.
Угу.
І ми пишемо висновок, тому що це, очевидно, є вказівкою на те, що суддя мала незаконні доходи. Скоріше за все, це ну, хабар.
Угу.
Ймовірно, ми можемо підозрювати тільки, ми не можемо стверджувати, у нас немає достатньо підстав.
Угу. Угу. Угу.
Але це є обґрунтованим сумнівом. І ми цей висновок подаємо до Вищ... до Вищої кваліфікаційної комісії суддів, де вже е, наші, там, наші матеріали перевіряють члени Вищої кваліфікаційної комісії суддів і приймають вже своє рішення про те, що суддя буде в подальшому здійснювати правосуддя, або ж буде визнана такою, яка не може здійснювати правосуддя, тому що не відповідає критеріям ем, доброчесності та етики.
Ну, у нас з тобою є печальний досвід роботи в попередньому складі Громадської ради доброчесності, коли ми такі висновки писали, і під час кваліфікаційного оцінювання суддів, це такий процес, який у нас запущений після Революції Гідності, і всі судді України мають пройти цей тест, по суті, на доброчесність і професійність, який тест називається кваліфікаційне оцінювання суддів. І також ми складали ці висновки для кандидатів на посаду суддів Верховного суду. І попередній склад Вищої кваліфікаційної комісії суддів наші висновки не враховував. Ну, от, можна сказати, взагалі. Тобто, якихось суддів вони банили, але зовсім з інших причин, а не з причин того, що був висновок від Громадської ради доброчесності. Цього року Вища кваліфікаційна комісія була оновлена за участі, до речі, міжнародних експертів. Вони робили оцей попередній відбір і далі вже остаточно затверджував інший орган, Вища рада правосуддя. Однак повертаємося до Вищої кваліфікаційної комісії суддів, яка от розглядає ті висновки, які складає Громадська рада доброчесності. То вже оцей оновлений склад, він що робить з висновками Громадської ради доброчесності, так як попередній, чи все-таки враховує і суддям буде вже тепер не переливки, треба буде шукати інше місце роботи?
Ой, таке, знаєте, гарне питання, довго задаване. Ви згадали про, ти згадала про Верховний суд, я б хотів би пізніше до цього ще повернутися, а зараз відповім на питання, яке ви задала, ти задала.
Так. Угу. Угу. Добре.
В нашому випадку, дійсно, на, то, на, на той час, який ми зараз бачимо, то дійсно Вища кваліфікаційна комісія суддів має кращі підходи, аніж її попередники. Тому що попередники дійсно за весь час відбору, ну, м'яко кажучи, було прийнято і там якийсь відсоток наших висновків, як це, там, верифіковано, підтверджено.
Угу.
Це, здається, було на рівні п'ятнадцяти суддів загалом. Ну, це до, дуже незначна кількість, і це були найбільш, або ці судді були неважливими, скажімо так, на той момент в цьому суддівському світі, по найбільш зашкварним суддям, перепрошую за такий вираз, але як є, то взагалі по ним просто затягувалося це кваліфіційнювання, і по ним не прийнято було жодних рішень.
Угу. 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 Ну, як є.
А в цьому випадку, от ми вже зараз бачимо таку тенденцію, що, наприклад, дуже просто вдячний за це вищим членам Вищої кваліфікаційної комісії, судді Майдану звільнюються. На десяту річницю відбувається очищення саме від суддів Майдану.
Нагадаємо, давай, що таке судді Майдану. Угу.
Та, та, це щоб теж важливо для справедливості.
Угу. І далі продовжимо, так. Угу.
Судді, які виносили рішення по забороні мирних зібрань в будь-якому місті України, які не були достатньо мотивовані і є безпідставними, які забороняли людям виходити на, ну, задовольнити їхнє право на мирне зібрання, перш за все. І також суддями Майдану є ті судді, які е, за будь-яким іншим чином своїми рішеннями шкодили е, ну, мирному протесту. Дуже часто це, наприклад, е, забирали права у водіїв або е, штрафували їх, коли вони здійснювали е, там, автопробіги. Це найбільше постраждав до цього, від цього насправді автомайдан в Київській області. Е, то масово забиралися права, а також...
Навіть у нашої колеги, керівниці Радіо Культура і ведучої Українського радіо Ірини Славінської теж відібрали права, і вона довго судилася з тим інспектором, який абсолютно безпідставно у неї е, забрав права.
Угу. Так, ну ми це дуже бачимо по протоколах, по рішеннях суддів, вони наче були під одну копірку, ну, напі- написані, ну, оце очевидно було. І загалом це по всій країні тоді прослідковувалася певна тенденція. І тому е, є, е, ну, це там за ці десять років, насправді в перші роки після Революції Гідності був складений такий список, е, досить фахово пропрацьований і громадськими активістами, і щодо більшості суддів були, роз, були як там, формувалася спеціальна там, слідча комісія, здається.
Угу.
Звісно, вона нічого не дійшла, тому що тоді вона була складена з переважно суддів, але е, сама потрапляння до списку цих, ну, розслідування, воно засвідчувало той факт, що дійсно були як проблеми.
Угу.
І зараз ми працюємо якраз дуже активно з цим списком суддів, е, е, з матеріалами, які самі знаходимо, з, вивчаючи ті ще постанови, які були винесені в чотирнадцятому, тринадцятому, тринадцятому, чотирнадцятому році. І, ну, дійсно, ми прослідковуємо, що це були рішення за політичними мотивами і з метою перешкоджання законному праву здійснювати на мирне зібрання людям. Ну,
Тобто минуло десять років, але судді Майдану, тобто ті, які виносили неправосудні рішення за дзвінком, наприклад, з адміністрації президента Януковича, ну, так, напевно, і відбувалося, тобто зараз їх доганяє кара, але е, як саме це відбувається і чи можна вже тоді пройтися по конкретних прізвищах?
та, я якраз сказав, що наразі практика, яка зараз склалась останній місяць Вищої кваліфікаційної комісії суддів, є дуже там позитивною з точки зору там саме суддів, які ну, Майдану, скажімо. А, проте, е, суддів Майдану залишилось ще багато. І є моменти, наприклад, коли по ним співбесіди ще все ще переносяться і не виноситься рішення. От ми з Наталією якраз говорили про це до ефіру.
Угу.
Наприклад, була перенесена співбесіда щодо дуже такої славно відомої, там, в лапках, та Ізовітова-Вакім, суддя Харківського...
В лапках. Угу.
Я не можу зараз точно сказати суд, який був.
Угу.
І вона саме заборонила проведення, по суті, будь-яких мирних зібрань в місті Харкові під час Революції Гідності.
Під час революції. Ну, і вона ще відома своєю мамою, то це то якраз контекст, коли та ситуація, коли треба згадати, хто її мама.
Е, та, та, тут, знаєте, ми скажемо, родич. Е, да.
А родич, так. Ага.
Її, ну, родичі, по суті, є, в тому числі є архітекторами тої системи, яка складалася там на середині нульових, коли Там, наближені до Портнова, Медведчука люди формували, по суті, судову систему України. І її матір приймала в тому числі в цьому участь.
Угу.
А, ну, наразі вона беззмінно займає посаду голови Асоціації адвокатів, Національної асоціації адвокатів.
Національна асоціація адвокатів України. Кого все-таки Вища кваліфікаційна комісія суддів на основі висновків Громадської ради доброчесності вже порекомендувала до звільнення? Хто ці люди, хто ці судді?
Ой, дивіться, от таке питання ви задали, я відразу в голові можу тримати тільки два прізвища.
Угу. Угу. Так, так.
Буквально вчора був доповідачем по судді Київського адміністративного, обласного адміністративного суду, яка теж є суддею Майдану, це Шевченко Анна Васильівна. Вона, власне, є теж суддею Майдану, тому що заборонила мирне зібрання в селі Новопетрівці біля резиденції Януковича.
Угу.
Мотивація була максимально прекрасна, це перешкод... там, ризики там, заподіяння якоїсь шкоди, заворушень, а також е, право на відпочинок мешканців міста.
Ага.
А що цікаво, вона, вона заборонила тільки на тій вулиці, де е, Януку...
<laughs> Де відпочивав Янукович, да, один мешканець нашого міста, так.
Янукович. Так. А фактично в решті селищ Новопетрівці можна було проводити далі мирні зібрання.
І заважати мирним мешканцям міста, так.
Тобто заважати решті мирним... Ну, як на мене, це таке рішення було.
І Вища кваліфкомісія суддів зараз рекомендує її до звільнення.
Рекомендує до звільнення і залиш...
Ну, це революційне рішення, це правда.
Ну, мені здається, так, дійсно, тому що, ну, от, судді Майдану, ну, ті судді, які виносили рішення під час Революції Гідності, вони ще не до кінця, мені здається, зрозуміли, що вони вчинили, і вони до кінця борються uh-huh.
Угу.
і відстоюють, що дійсно це було законно, спираються на там якісь рекомендації того чи там, навіть не рішення, а якісь методичні рекомендації адміністративних судів вищих, на узагальнення практики, ігноруючи при цьому всьому національне законодавство, Конституцію України і рішення Європейського суду з прав людини, де прямо говориться про, там, про, там, про обов'язок органів державної влади на, там, на те, що вони мають довести, що дійсно можуть бути заворушення, чи взагалі забезпечити мирне зібрання, не дивлячись на наявність контрдемонстрантів.
Угу. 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 Угу.
Тобто, а там було дуже прямолобо і взагалі без будь-якої аргументації, ну, це типово.
Угу. Угу. Щодо інших критеріїв, от ми на початку говорили з тобою, коли судді брешуть про своє майно. От на підставі цього теж когось уже забанили, порекомендували до звільнення?
Угу. Е, скоріше за сукупністю.
За сукупністю, так.
Е, за сукупністю.
Угу.
Е, от якщо я от зараз е, от говорив, здається, суддя Мирошниченко, е, там були питання по майну, е, це теж суддя Майдану, е, вже ті, майже ті самі, але якраз те, що було сказано.
Угу. Угу. Мирошниченко Оксана, суддя Голосіївського районного суду міста Києва.
Так, так. Так.
Угу.
Там якраз були питання, якщо я не помиляюся, по те, що я сказав, забирали права і у людей, які здійснювали автопробіг на підтримку Революції Гідності.
Угу.
Е, далі, це сто тридцята стаття, це взагалі, як на мене, це теж так прирівняно, можна сказати, до суддів Майдану, тому що це, по суті, випускали потенційних вбивць на системній основі людей, які здійс-, ну, керували автомобілем на підпитку, закривали.
А вони закривали справи і не карали, так? І, і стимулювали порушувати знову, так?
Так.
І майно ще в неї було, так?
Ну, та, та.
Треба відповісти на питання нашої слухачки. Вуха вже відпали від тої доброчесності. При розбіжностях майні, наприклад, всіх без суду на фронт, а гроші на З С У. тридцять секунд у тебе на тебе, щоб відреагувати на такий допис.
По-перше, якщо я не помиляюсь, до суддів є імунітет щодо мобілізації, це перше.
Угу. Угу.
Друге, ну, будь-яка розбіжність, це треба встановлювати дійсно, чи, чи є в цьому підстави.
Угу.
Історія по майну може бути складніша, ніж можна побачити просто в декларації.
Угу. Угу.
І треба комунікувати із суддею, а якщо це комуніку...
Угу. Ну, тобто тут простого рішення із суддями немає.
немає.
Андрію, дуже тобі дякую. Нагадаю, Андрій Кулібаба, військовослужбовець Збройних сил України, став гостем Українського радіо.